Юр, ти про всяк випадок представся, хоч, як то кажуть, хоча б в двох словах.
Мене звати Юра, мені вісімнадцять, студент е, тепер вже третього курсу Франка комп'ютерних наук.
Як ти до нас потрапив?
Е, По рекомендації е, знайомого. От, по рекомендації знайомого.
Е, Він нас вчився, працевлаштувався чи просто вчився?
Ой, я не знаю, чи він працевлаштувався, але він зараз працює в тій сфері.
А, ну тоді дев'яносто дев'ять відсотків. Так, я одразу скажу всім, хто нас буде дивитися сьогодні, такий напівподкаст. <laughs> Я, я буду з камерою, Юра буде без камери, щоб люди не думали, що, типу, що відбувається, чувак сам з собою розмовляє. А, наскільки важко тобі було навчатись? Давай почнемо з цього моменту.
Ну, насправді не дуже тяжко. Типу, якщо хотіти, то, то не дуже тяжко. Типу, хотіти якась постійна.
Який модуль,
Е, Ну, типу, треба просто вчитися на стабільній основі, без якихось передишок по два місяці, і це все. Так що, в принципі, не дуже складно.
який модуль для тебе був найважчий?
Е, найскладніший, підозрюю, що Nest. От. Типу, Express був відносно легкий, е, але на Nest я щось так почав дивитися з ходу якісь, е, якісь модулі, щось сюди треба імпортувати.
Угу.
І, ну, не зразу я ввійшов в це. От.
Угу. Понятно. Е, процес пошуку роботи. Е, давай так. Ким працевлаштувався?
Е, ну, конкретно зараз full stack девом, але там така історія, що це не перша робота, це вже третя.
Ого!
Е, та, просто перша робота, вона, ну, я якби відчував, що там я недовго затримуюсь. Е, перша компанія, я там відсидів десь півтора місяці. От, мені сказали, типу, чувак, нема проекту, папа. Я такий, ну добре.
Мгм.
Е, після того мені інша компанія запропонувала перейти до них на фулстека, але я був тільки фронтом на той момент. Е, я погодився, і співбесіду, типу, на фронта я пройшов, але затупив на базах даних, і я не знав Неста, тільки Експрес.
Мгм.
І мені, типу, сказали, можеш попробувати два місяці до нас походити, якщо що, то буде но- ще одна співбесіда, і після того, типу, вже працевлаштування. От, і я, типу, фултаймом ходив два місяці е, з офісу, е, вчив, і так склалося, що, типу, я зробив комерційний проект, він є в проді, все є, але, типу, другу співбесіду мені не провели, там, типу, не було якоїсь об'єктивної причини, просто ні. Тобто мені сказали, що фідбек від project менеджера класний, від ментора теж класний, від сі ті о нормальний, але, м, типу, ми тебе не беремо.
Мгм.
Я так підозрюю, що це було через те, що, м, типу, їм треба було зробити проект.
Мгм.
Проект був на, е, типу, фронт на Next, бекенд на Strapi, це сі ем ес, якщо хто не знає.
Мгм.
От. І, типу, там бекенд, в принципі, не дуже був і треба. І навіть якби я прийшов співбесіду, я все одно був би на тому проекті. От, я його закрив. Типу, нащо ще тримати чувака, і все. І, типу, я два місяці робив проект, сидів на їхньому сайті, правки робив, але до співбесіди так і не дочекався.
От. І зараз я вже майже місяць працюю в компанії Vice Vision, е, теж full stack dev. От. Зараз е, перероблюю сайт компанії.
Круто. А м, важко було на співбесіді з Vice Vision?
Ні, не дуже. Та я, в принципі, всі співбесіди проходжу, тільки тоді. От перша співбесіда, найперша моя співбесіда, я її не пройшов, бо я дуже хвилювався, не знав, що очікувати. От. А, та. І ота співбесіда, де мене Nest питали, і бази даних. Тоді я теж завтикав.
Мгм.
Все інше я проходжу.
Блін, ну круто, і по великому рахунку в мене більше автоматом зникають ці питання. Тому, як завжди, я всім кажу наостанок, а, дай як- якусь рекомендацію від себе, як людина, яка вже працює, тим студентам, які в нас навчаються, або будуть навчатися, або просто які будуть слухати, скажімо так, тебе.
Ну, я б сказав, що якщо ви дійсно хочете попасти в сферу I T, то потрібно с- систематизовано вчитися, тому що я так підозрюю, що до якого рівня б е, не дійшов dev, все одно постійно треба буде вчитися, тому що виходять нові ліби, нові мови програмування, фреймворки. Е, Зараз ще є сфера, е, ну, не то не сфера, а ера, е- ера A P I, е, ера A I, і тому, ну, зараз дійсно треба трохи попахати.
Напрямок. До речі, A I, м, наскільки сильно використовуєш в роботі в своїй зараз?
Е, використовую достатньо багато, е, тому що це збільшує перформанс. Я не довіряю йому повністю, тобто я йому даю таску, він її робить. Е, Очевидно, я би код писав хвилин двадцять, а A I пише за дві, і я просто ще вісім-десять хвилин переважно рефакторю той код. І виходить, що я в два рази оптимізовую час виконання тасок. От.
А м, скажи, е, галюцинації A I-них, які коли він від- видумує всяку, всяку всячину, часто зустрічаєш?
Е, ну, зустрічаю, але це переважно, коли я вже задав сто-п'ятсот промптів, е, от, і вже сижу змучений, і вже їх задаю, типу, зробить, не зробить. Але якщо задавати якісні промпти і часто оновлювати чати, тому що A I так зроблені, що вони не можуть пам'ятати все, і навіть якщо почати розробляти щось повністю за A I-кою, то все одно за якийсь час е, якийсь е, трохи не те слово в промпті, і A I починає жорстко тупити. Тому я, типу, кожен день новий чат, буває, юзаю різні Claude, G P T, DeepSeek, от, щоб бачити різні точки зору. Ну так.
Супер. Що ж, Юр, е, я тобі дуже дякую за те, що ти сьогодні поділився своїм досвідом.
Угу.
Е, По великому рахунку, я за тебе помашу всім.
Прошу.